Техніки всесезонної і також великий асортимент по запчастинам. Залітайте на наш відеоогляд, підписуйтесь, хто не підписався, ставте вподобайки, коментуйте, ставте лайки, робіть репости, задавайте питання, будемо максимально вам відповідати на всі запити. Ну а у нас дуже гарна новина для любителів тракторів. Ми стали офіційними представниками таких марок і брендів, як Юто, Зумліон і ось така Mahindra. <laughs> Такий у нас тракторець. Ми більш детально пробіжимося по цим тракторам, а в даний момент покажемо вам і розкажемо за таку модель, як Mahindra 9500. Більш пробіжимося по технічним характеристикам. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Буде продемонстрована робота в полі даного трактора з плугом UNLU, обертовим, трьохкорпусним. Побачите, як він класно з ним справляється і запасом потужності хватає йому з головою. Так, зорієнтуємо вас по вазі. Даний трактор складає від 4 до 4100 кг. Такі характеристики. Об'єм робочий 3,5 літра. Потужність двигуна 92 кінських сили, але є запас крутного моменту, він складає 16%. Крутний момент 326 ньютонів на метр. І тут можна розкрутити його на 95 кінських сил. Це максимально. Номінально 92, максимально 95 кінських сил. Так, по габаритам. Він у нас, розміри трактора по довжині складає 4100, по ширині 2 метра. Ось так він виглядає. Так, по мотору він у нас іде двигун чотирьохциліндровий з турбонаддувом і водяним охолодженням. Ось так він виглядає. Спеціально для вас ми його зняли. Кришку захисну. У нас тут вона знімається ось таким чином. Ось так виглядає мотор, фільтр.
А паливна система від компанії Bosch встановлена на даному тракторі. Запуск двигуна виконується за допомогою електронного стартера. Ну, також має цей тракторець акумулятор на 12 вольт, в принципі, як зазвичай. По трактору ще пробіжимося. Встановлені на тракторі противоваги. На передку це у нас виходить 6, кількість 6 противовагів. Кожна вага 47 складає кожного блина. І загальна 282 кг на передку. А також встановлені на задні колеса також противоваги. Вони складаються з двох блинців ось таких, скручуються між собою. Кожен блинець по 37 кг. Зрозуміло, на кожній стороні. І загальна виходить по перевагам на задку це 148 кг. Так, вантажопідємність даного трактору у нас складає 2,5 тисячі кг. Максимальна вантажопідємність 3200 кг. Також відвал відбору потужності 540 обертів на хвилину. Гальма встановлені дискові на даному апараті. Так, по моменту візуальному ознайомились ми. Ось така кабіна, ось такий трактор. Освітлення йде стандартне, дві фари, поворотники, правий, лівий, стопи. Кабіна попереду ще йде ледовські фари, дуже потужні. Позаду є ось така мигалка жовтенька. І також дві фари ледовські позаду. І задні стопи, і також є фара задня. Так, по розмірам ми пробіглись, по розмірам шин, які встановлені. На передку у нас іде 12 на 4 на 24. Ось вона, такий розмір йде у нас. Позаду встановлена 18,4 на 30. Має ось таку підножку, має ось такий пластиковий бак, ящик для інструментів. Також Не забув сказати, передній іде балочний мост, суцільний. Дуже класний він, класно працює і довговічний, чим в МТЗ, якщо без балочного мосту. Так, більш пробіглись індивідуально. Зараз ми заліземо в кабіну. Двері відкриваються з обох сторін. Так, ось тут у нас ключики. Зараз ми його відкриємо. І це ми закрили. Це зараз ми відкриємо, так воно відкривається. Ось так виглядає кабіна знутрі. Ось таке кресло, дуже зручне. Ручка для підняття. Дуже удобно, не так як в МТЗ. Вікна відкриваються всі на маленьких амортизаторах працюють, бокові тільки на ручках. Ось такі. Так. Є магнітола, є охолодження і тепло можна регулювати. Обшивочка йде дуже класна, вона така з матерії, дуже м'ягенька. Так, залізаємо ми внутрь, дивимося його знутрі. Дуже вдобне кресло, ось така панелька, коробка потужності скоростей, педалі, все тут ручний тормоз знаходиться, гальма, вибачайте, ручка дуже удобна. Так, тут у нас знаходиться відключання переднього мосту, ВОМ. Також в комплекті, якщо я не помиляюсь, ще ось з цієї сторони два рычага по гідравліки. По гідравліки два виходи, навіску покажу трошки пізніше. Ну, ось так, в принципі, незаурядно, простенько. Магнітола на флешку і на карту пам'яті. Також є ось такий захисна плівочка від сонця. І складається дзеркало для тих, хто куре. <laughs> Так, з іншої сторони у нас знаходяться запобіжники, прикурюватель.
Кондиціонер. Ось так він виглядає. Освітлення. Де. І ось тут така панелька по приборам. В принципі, все просто, все знайомо по кабіні. Так, виходимо. Дуже зручно можна, не так, як в МТЗ, це точно. Так, двері ми закриваємо. Закривається вона дуже легко. Так, пробіглись ми по технічним характеристикам, всім розказав. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Так, позаду у нас іде двохциліндрова навіска ось такого типу. Для тягової є переміщення, є шкала по переміщенню по куту, ВОМ, трьохточкова навіска, верхній вал, винт, два бокових, ось так вони виглядають. В принципі, удобно, все просто і удобно. Ось два вихода і входа по гідравліки. Якщо щось, які питання, задавайте їх, пишіть в коментах обов'язково, що, можливо, не вказав. Цей апарат у нас є по наявності, він підходить до навісних сівалочок восьмирядних, пропашних. Він підходить під просапний культиватор 5,6 з добривами і без. Він також підходить під трьохкорпусний плуг обертовий UNLU, також його можна у нас замовити. Також можна працювати причіпною бороною 2,4 або навісною. Оприскувач причіпний навісний. А ще у нас буде моделька трошки послабіше Mahindra 8000, вона більш підходить для комунальних. Ну це буде трошки пізніше, коли у нас буде на майданчику. Підписуйтесь на наш канал, обов'язково ставте вподобайки, коментуйте. Додивляйтесь відео до кінця, тому що будемо показувати роботу в полі даного апарату. Вони всі апарати новенькі, з документами таможеними. Так що все без проблем оформляються при придбанні.